Уперше їм довелося їхати з Донецька, вдруге вже з Лиману. Через російську навалу Донецький центр травматології переїжджав вже двічі, нині зупинився у Кропивницькому.
І тепер лікарі роблять місцевим та переселенцям такі операції, які до того в місті зробити було неможливо. Як вдалося зберегти команду і обладнання, розкаже Юлія Бабак.
Ще до служби в Зе Ес У Руслан Погорілий мав болі в спині. Гострий стан знімав зазвичай пігулками, але на війні після запеклих боїв у штурмовика стали відніматися ноги.
Говорили, що якщо не провести операцію, то можливо бути защемлення нерва або, наприклад, що коли сам позвоночник з'їжджає в сторону, то можуть бути просто наслідки в подальшому.
Зробити таку операцію у рідному для бійця Кропивницькому не могли. Не було фахівців і обладнання. А що казали?
Ну, складна операція. Обезболювали і відправляли додому.
А в інше місто їхати не хотів, так і жив із сильним болем. Допоки у його Кропивницький не релокувався Донецький обласний центр травматології. Разом з усіма лікарями медзаклад переїжджає вже вдруге. В дві тисячі чотирнадцятому році з тимчасово окупованого Донецька до Лиману на Донеччині, а після повномасштабного вторгнення довелось знову збирати речі.
За два дні до перших прильотів по лікарні евакуювали пацієнтів, евакуювалися самі. Те, що змогли з обладнання вивезти, в максимальному об'ємі вивезли сюди, але, на жаль, стіни вивезти неможливо.
Оцей приліт у квітні двадцять другого року, він прилетів точно в мій кабінет. У мене там обладнання було технічного більше, ніж на мільйон гривень.
Нині медцентр облаштувався на базі однієї з кропивницьких лікарень. Тут є три операційні, реанімація, відділення на шістдесят пацієнтів. Допомогу надають людям з усієї країни, в пріоритеті переселенці та військові.
Коли я попав в лікарню, пройшло всього декілька хвилин. Декілька хвилин, і я вже був в реанімації. Оце спасло.
Коли Зе Ес У деокупували Лиман, лікарі поїхали у місто. Хотіли забрати медобладнання, яке не встигли вивезти тоді під обстрілами. Та не вціліло нічого. Росіяни знищили усю лікарню.
А я лазив, тому що була заблоковані вибухові хвилі двері до нашого Ем Ер Те апарату. Ось, ну, там на нього дуже багато всього звалилося. Ка Те був теж заблокований, там були деформовані стіни. О, дуже не вистачає цих апаратів.
вісімдесят відсотків медпрацівників тут з Донецька, першого складу травматологічного центру, які хоч і переїжджають через війну вже вдруге, але мріють таки повернутися додому.
До Донецька, <laughs> так. В свою лікарню, яка дуже велика, красива.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.